Ласкаво просимо до нашого обговорення. Сьогодні ми аналізуємо січневий номер журналу «Охорона праці», який, по суті, ставить одне гостре питання. Чи готова українська система безпеки праці відмовитись від, ну, скажімо так, застарілих інструкцій на користь гнучкого ризикоорієнтованого підходу? Чи є такий перехід відповіддю на виклики війни та технологій? Чи це, може, шлях до нових небезпек? Я переконана, що майбутнє виключно за ризикоорієнтованою моделлю.
А от мене, знаєте, непокоїть інше. Ми ризикуємо просто викинути чіткі, хоч і недосконалі правила заради дуже вже розмитої оцінки ризиків. І цим, по суті, перекласти всю відповідальність на роботодавця, який, ну, будемо відверті, не завжди до цього готовий.
Давайте будемо відвертими. Наша стара система – це значною мірою така собі паперова безпека. Вона більше захищає інспекторів, а не людей. У журналі є чудові приклади. Скажімо, аналіз списків робіт підвищеної небезпеки. Він показує, що вони настільки застаріли, що компанії просто змушені виконувати якісь суперечливі вимоги, створюючи лише ілюзію безпеки. І щоб було зрозуміло, ризикоорієнтований підхід – це ж не якась анархія, це перехід від сліпого виконання інструкції до того, щоб кожен роботодавець е, активно аналізував, що конкретно на моєму виробництві може вбити чи травмувати людину і як мені цьому запобігти.
Так, я не сперечаюся, що стара система потребує реформ. Звісно, що потребує. Але той самий журнал демонструє, наскільки небезпечною може бути поспішна заміна. В одній зі статей прямо говориться про термінологічний безлад. Ну як ми можемо будувати систему на оцінці ризиків, якщо ми досі не можемо узгодити базові визначення? І подивіться на новий порядок медоглядів, який аналізує Ірина Вербовська, навіть свіжі нормативні акти повні прогалин. Уявляєте, що буде, коли ми віддамо на відкуп роботодавцю оцінку абсолютно всього, від загрози дронів у прифронтовому Оріхові до оцих невидимих ризиків стресу, про які пише Григорій Вареня? Це, як на мене, надмірний і передчасний крок.
Але ж саме ризикоорієнтований підхід є максимально практичним. Візьмемо статтю Віталія Цопи про засоби індивідуального захисту. Вона ж доводить, що гнучкий підхід дозволяє видати працівнику не те, що записано в нормі тридцятирічної давнини, а той сучасний ЗІЗ, який реально захистить його від конкретної загрози на його робочому місці. Йдеться про справжню безпеку, а не про галочку в журналі.
Добре, добре, але тут виникає головна проблема – суб'єктивність. І як ви пропонуєте уникнути того, щоб кожен роботодавець трактував ризик на свою користь, ну просто щоб зекономити? Без чітких державних критеріїв ця оцінка ризиків легко перетворюється на інструмент для зловживань, де під виглядом гнучкості будуть просто нехтувати безпекою.
Статичні переліки і норми абсолютно безсилі проти динамічних загроз.
У журналі є репортаж Олександра Кітраля про роботу комунальників під обстрілами. Яка інструкція може це передбачити? Або візьмемо нові психосоціальні ризики, пов'язані зі штучним інтелектом, про які пише редакція. Тільки гнучка система постійної оцінки і м, переоцінки ризиків здатна адаптуватися до таких швидкоплинних умов.
Ви згадали ШІ. Це дуже цікавий момент. Але які саме ризики ви маєте на увазі? Психологічний тиск, помилки алгоритмів, загроза втрати роботи? І як гнучка оцінка допоможе, якщо ми, відверто кажучи, ще навіть не розуміємо природи цих загроз? Це якраз той випадок, коли потрібні фундаментальні, можливо, навіть якісь превентивні державні норми.
Так у цьому ж є перевага системи. Вона змушує не чекати, поки держава через п'ять років напише інструкцію, а вже сьогодні думати, аналізувати і залучати експертів для вивчення цих нових ризиків. Це проактивна позиція, а не пасивне очікування. Це все, звісно, чудово звучить у теорії, але повернімося до реальності комунальника в Оріхові, про якого йдеться в журналі. У тих екстремальних, динамічних умовах його життя рятує не якась там гнучка оцінка ризиків, а дві абсолютно жорсткі негнучкі вимоги – обов'язкове носіння каски та бронежилета. Це ж доводить, що саме непорушні базові норми є тим фундаментом, без якого будь-яка оцінка ризиків перетворюється на небезпечну гру.
Аналізуючи матеріали цього номера, я все ж роблю висновок, що майбутнє за динамічною, ризикоорієнтованою системою. Так, це складний шлях, він вимагає нових компетенцій, але намагатися керуватися застарілими інструкціями в умовах сучасних загроз – це, як на мене, значно більша небезпека. Я ж бачив в цих статтях не лише критику старої системи, а й, знаєте, серйозне застереження від її заміни погано визначеною та неврегульованою альтернативою. Тому оптимальним є гібридний шлях – зміцнення фундаментальної нормативної бази та очищення термінології з одночасним впровадженням інструментів оцінки ризиків там, де це виправдано.
Отже, зрештою, ключове питання, яке ставить цей випуск журналу, не в тому, чи потрібні нам правила, а в тому, хто несе відповідальність в умовах непередбачуваності. Держава зі своїми універсальними, але іноді застарілими нормами.
Так. Чи роботодавець, який може бути гнучким, але й, звичайно, суб'єктивним у своїй оцінці. І ці статті доводять, що простої відповіді тут немає, пропонуючи багато приводів для подальших роздумів.